Усіх вітаю! Сьогодні ми дійшли до дев'ятого розділу курсового проєкту «Перевірка міцності шпонкових з'єднань». Розділ нескладний, він займає всього один відсоток від всього обсягу курсового. Відмінностей між шевронним і косозубим редуктором тут немає. З чого ми будемо починати? Тут всього дві основні формули, але нам найголовніше тут підібрати шпонки за таблицею. У вас ця таблиця буде, можливо, називатися по-іншому. Таблиця шпонок за стандартом ГОСТ двадцять три триста шістдесят сімдесят вісім. Але перш ніж обрати шпонку, треба дізнатись діаметр валу, де вона у нас буде встановлена. Для цього ми з вами відкриваємо третій розділ. В третьому розділі у нас є такі ескізи, хто пам'ятає. На ведучому валу у нас лише одна шпонка, от ми її будемо підбирати і розраховувати на зминання. Діаметр валу, де повинна бути встановлена шпонка, тридцять чотири. Казали, що на ведучому валу шпонка має діаметр тридцять чотири. Яких значень нам ще не вистачає, щоб підставити в умову міцності? Не вистачає розмірів шпонки B на H. Знаючи діаметр валу, де у нас буде встановлена шпонка, ми можемо тепер підібрати шпонку. Я вам зараз раджу взяти лінійку і подивитися, яка шпонка нам підійде за таблицею. За таблицею у нас діаметр валу тридцять чотири. Дивимось, в який проміжок входить. Від тридцяти до тридцяти восьми. Входить сюди тридцять чотири, звісно, входить. Тому ми можемо взяти шпонку десять на вісім B на H, ширина на висоту. Також нам треба будуть деякі параметри Т один. Ми вже дібрали шпонку, написали B на H десять на вісім і Т один п'ять міліметрів. Як знайти довжину шпонки? Довжину шпонки на ведучому валу, пригадуєте, у нас там з вами встановлена муфта, тобто у нас вал редуктора з'єднаний муфтою з валом електродвигуна. Тому довжина оцього кінця валу визначається з таблиці, там, де ми з вами муфти обирали. От, до речі, помилку зробили в третьому розділі. Ну і, звісно, ви всі її понесли далі. Тільки зараз зрозуміло, побачили, що у нас діаметр може бути тридцять два, ніяк не тридцять чотири. А, ну, нічого, вже прийняли, тому краще було б, звісно, взяти тридцять два або тридцять шість. Ну, ми вже з вами обрали. Тому беремо цей рядок. Довжина цієї ділянки валу буде L. Виконання у нас з вами муфти тип перший, виконання перше буде вісімдесят. Тобто вісімдесят – це довжина ділянки валу. А як же знайти довжину саме шпонкового з'єднання? У нас в методичці сказано, що ми обираємо довжину шпонки в залежності від довжини маточини на півмуфти. У нас це вісімдесят. Щоб знайти довжину шпонкового з'єднання, пропоную скористатися формулою. L шпонки дорівнює L М, довжина маточини на півмуфти, мінус п'ять десять міліметрів. Це буде сімдесят п'ять, сімдесят. Тепер це не все. Ми відкриваємо нашу улюблену таблицю шпонок. У нас є тут стандартний ряд довжин шпонок. Тут погано видно, але у вас у методичці повинна бути якість краще. Дивимося в цей ряд. Із цього проміжку, що у нас є, сімдесят, від сімдесяти до сімдесяти п'яти нам підходить лише сімдесят. Тому записуємо. Приймаємо довжину шпонки L сімдесят міліметрів і обов'язково пишете коментар. У методичці буде краще, звісно, записано, у мене просто тут місця нема. Ми обрали довжину шпонки сімдесят при довжині маточини на півмуфти вісімдесят міліметрів. Далі момент на ведучому валу у нас з першого розділу у нас з вами вісімдесят три на десять третій ньютона міліметр. Записали. Тепер ми підставляємо нашу умову міцності два Т, два Т один у нашому випадку. Далі діаметр валу тридцять чотири, висота шпонки вісім, Т один у нас п'ять, довжина шпонки сімдесят і Б у нас з вами десять. Тут все просто. У мене вийшло дуже мале число двадцять три мегапаскалі. При тому, що допустиме напруження у нас зминання при чавунній маточині п'ятдесят сімдесят мегапаскаль, плюс-мінус. Тобто ми можемо зробити висновок, що на ведучому валу умова міцності буде виконуватись. Перейдемо до веденого валу. Для того, щоб знову-таки підібрати шпонку, нам треба знати діаметр на веденому валу. Зверніть увагу, що у нас на веденому валу дві шпонки. Коментар в методичці, що з двох шпонок під зубчатим колесом і під зірочкою більш навантажена друга під зірочкою. Ось вона. Бо там менше діаметр валу, тому менше розміри поперечного перерізу шпонки. Перевіряємо шпонку під зірочкою. Діаметр вала п'ятдесят. Тепер е, підберемо шпонку за ГОСТом. Тут, до речі, такий цікавий момент. п'ятдесят, бачите, може лежати і в цьому проміжку, і в цьому. Тобто хтось може такий варіант взяти, хтось таку шпонку підібрати, і це також буде нормально.
Тобто, бачите, тут від сорока чотирьох до п'ятдесяти можна взяти шпонку чотирнадцять на дев'ять. Або, от як ми з вами взяли шпонку від п'ятдесяти до п'ятдесяти восьми, проміжок шістнадцять на десять. І Т один при цьому шість. Ми взяли шпонку шістнадцять на десять і Т один шість міліметрів. Як знайти довжину шпонкового з'єднання на ділянці, де встановлена зірочка? Нам треба знати, що? Довжину маточини зірочки. Усі відкрили шостий розділ. В самому кінці там буде у вас довжина маточини, ви приймали з проміжку і ви прийняли сімдесят міліметрів. У нас довжина маточини зірочки сімдесят міліметрів. Тепер знайдемо довжину шпонкового з'єднання. Також L M мінус п'ять десять міліметрів буде ось такий у нас проміжок. Із цього проміжку ми можемо обрати довжину шпонки. У нас за стандартним рядом тут лише підходить шістдесят три. Ну, там є інші розміри, вони нам не підходять. Ось, будь ласка, шістдесят три лежить в цьому проміжку. Тому ми запишемо. Приймаємо довжину шпонки шістдесят три при довжині маточини зірочки сімдесят міліметрів. Тепер у нас є все, щоб підставити у формулу і перевірити другу шпонку на міцність. А, до речі, давайте перевіримо Т два. Т два у нас з першого розділу чотириста п'ятнадцять на десять третій ньютон на міліметр. Тепер підставляємо два Т за формулою, в даному випадку це буде Т два. Далі діаметр валу у нас п'ятдесят, висота шпонки десять, Т один шість, L у нас шістдесят три і B шістнадцять. У мене вийшло ось таке число. Знайшла помилку, у нас тут напруження зминання при сталевій маточині буде від ста до ста двадцяти мегапаскаль. Якщо у нас менше ста, це значить нормально у нас умова міцності виконується вісімдесят вісім і три менше за сто мегапаскаль. Якщо у вас трохи виходить за сто або ще гірше, більше ніж сто двадцять мегапаскаль, то ви е, пишете, до речі, ми тут виправимо в шаблоні, у нас з вами умову буде виконано. Я зроблю коментар. Якщо у когось із вас буде умова міцності не виконана, тобто ось це число буде більше ста або ще гірше, більше ста двадцяти, то якщо сігма зминання більше або дорівнює сігма допустимому, то рекомендується поставити дві шпонки під кутом сто вісімдесят градусів або перейти до шліцевого з'єднання.
Це лише пишуть ті, у кого умова міцності не виконана. У кого все ок, то нормально. Головне, щоб дві умови міцності виконувалися. А якщо не виконуються, то написати рекомендації, що робити в такому випадку. І на цьому наш розділ завершено. Бажаю успіхів!